Усім привіт! Продовжую розбиратись з цим прекрасним автомобілем. Оп. Тако трошки грязненький, бо був дождик. З Сахари приніс нам трошки піска сахарського. От, бачите? Коротше, треба їхати мити терміново. Такий багажничок нормальний. Я думаю, що сюди влізе валіза. Шик. Да? Собачатинська. Влізе валіза. Як ви? Да, влізе. І ви туди влізете. Що ми маємо? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ребятки, так нельзя. Так не можна робити. Що ми маємо? А маємо ми, що маємо? А маємо ми те, що усю ніч заряджався цей автомобіль. За дванадцять годин він зарядився на тридцять один процент. Але ж мені ровно стільки і треба було, і зараз у мене сто відсотків. Зарядка була на тридцять один відсоток, і це двадцять п'ять кіловат за ніч. Ну і зараз вона показує сто відсотків і чотириста двадцять сім кілометрів в режимі Normal. Я не знаю, як реально, це ми подивимось. Але якщо поставити режим, наприклад, не Custom, не Snow, Eco, то він показує чотириста сорок дев'ять навіть. Щоб це перевірити, треба поїздити. А я буду їздити, дивитися і вам розповідати. Сьогодні погодка теж так собі, як і вчора. Вчора я трошки покатав, три замовлення зробив, півтори тисячі гривень у мене була каса. І головне, я проїхав сто десять кілометрів. І якщо б я їздив на Сонаті, то я б витратив десь чотириста п'ятдесят гривень а, денег. Так як заряджався вдома, то витратив я тільки п'ятдесят гривень. Це економія чотириста гривень. Мені це подобається. Спочатку я, звісно, заїду на мойку обов'язково, бо цей пісок треба змити. І потім поїду з замовленням до Києва, там є пару справ, і ввечері я теж нормально попрацюю. Я буду більш розказувати вам про машину, функціонал і просто показувати не тільки для вас, і для себе теж, бо я на електро вообще вперше використовую електромобіль.
І для мене це нове, зовсім нове, напевно, навіть більше, ніж для вас. Ну, буду розповідати все, що зможу зрозуміти. Ось так. Так що поїхали. Але ж забув, треба ще залити омивач в, в бачок. Там зовсім нема води. У мене десь був омивач тут. Зараз візьму і залью. Ось такий от квест, ребят. Куди там омивач заливається? Тому що от сюди. Навіть колір підходить до кришечки. О, норм. От такий омивач. Десь я його придбав за якісь копії. Не знаю, напевно, він не дуже корисний. Але ж іноді і таке піде. Так, обов'язково пристібнутись треба, бо вона пікає! Пікає! Не знаю, как это отключить, но я не буду это отключать, естественно, потому что это безпека. А безпека – це важливо. Що у нас по замовленням? Ну, треба спочатку я хотів заїхати а, на мійку, ну, звичайною водою, збити цей пісок, і буде все добре. Зараз оголошена повітряна тривога. Не буду поки що шукати замовлення. Хоча ні, а вдруг прийде щось добре. А що я хочу сказати із плюсов, те, що я відчув, ну, сразу. Гарний салон, шумоізоляція дуже гарна, мені дуже подобається, зручне сидіння. Як виглядає салон, як виглядає торпеда. Дуже зручно, дуже зручно вмикати і вимикати поворотники. Дуже зручно керування громкость вверх-вниз, це переключатель ліворуч, праворуч музики. Тут ще якийсь функціонал є, я трошки пізніше буду розбиратись і вам розповім. Тут вимикання і перемикання передач, стояночний гальма, стояночний гальма. Тут є от такий от підлокотник.
Що там у нас по замовленню? Вже пропало, коротше, замовлення. Сидіти позаду, я це пробував, мені сподобалось. Але небагато місця для ніг, а, але ж воно все ж таки є. Машинка дуже достойна, як по мені. Я їздив і в Tesla Model три, і в Tesla X. І тут салон, як по мені, дуже схожий на Tesla три. Є ось таке для очочечків. Світло, таке жовтеньке. На дверях керування, блок відкритий. Є от такий от бардачок. Он невеликий, але він є, і це теж нормально, що він є. <laughs> Тут дуже багато місця. Якщо убрати ці шнури мої і закрити, то буде от виглядати примерно так. Для стаканчиків підстаканники. Такі добротні матеріали, вполне собі європейський такий дизайн, європейське качество матеріалів. В принципі, мені подобається. О, от дивіться, є таке замовлення. Подача велика, шістнадцять гривень грязі. Ну, таке собі. У мене стоїть фільтр двісті шість, п'ятнадцять, сімнадцять на сім і три радіус. І він завжди щось дає. Але треба зачекати. Як красивенько. От там. Вже триста п'ятдесят. Не знаю, може взяти за вісімнадцять. Може і є сенс. Зараз може до чотирьохсот піднімуть. Да, там что-то серьезное происходит. Ще й тривога. Обід у людей. Така погодка не зрозуміла, бо то дождик, то сонечко.
Але зараз красиво. Короче, просто обмою трошки машину, бо сенсу мити там дуже добре нема. Так. Да, ну погодка, конечно, серйозна. Надіюсь, це гром, а не щось інше. Наскільки я помив? вісімдесят шість було. І осталось шістдесят чотири. двадцять п'ять гривень. Нормально. А, взяв замовлення з ефіру. Якраз туди, куди мені треба. Нормальне замовлення, навіть з коефіцієнтом. І зараз їду забирати. А кого я забираю? А забираю я Екатерина. Екатерина. Нормально сядете?
Да, да, я, я точно сяду. Все, дякую. Не обламалася.
Все, да?
Так.
Ох, і погода.
Да, погодка, конечно, бомбезна.
Що таки, все-таки вчора було краще.
Ну, вчора вообще було хорошо.
And you miss your give, now you're gone. Вот это я танцевал. Да на дискотеках был number one. Телки трусились, плакали.
Если честно, то було прекрасно. Не, не зважаючи навіть на те, що йшов дощ.
Постоял десь, може, сорок хвилин. І взяв замовлення по фільтру на Калнишевського. Короче, триста тридцять за тринадцять. Доброго вечора, так.
А, а е, я ваш пасажир. Е, Підкажіть, де вас знайти?
Так, так. А я там, де ви вказали локацію, перед мостом по Телігі. Да, підходьте.
Ну, все, тоді все, зараз я біжу вже.
Угу.
Доброго вечора.
Доброго ще раз.
Я позвонила просто, щоб зрозуміти, куди підійти, бо я...
Так, так, все нормально, да, без питань.
Щоб ви мене не...
Висадив людину. п'ять балів. Я на Калнишевського. Нема сенсу тут виставлятись, бо зараз двадцять один нуль нуль і мені треба їхати в центр любим замовленням. Так що я вже виставився просто до центру. Якесь замовлення, щоб прийшло. Що мені просто так їхати? Але ж я на електричці, я можу і просто так. Але ж хочеться з замовленням, хоч з бомжацьким. Я вже доїхав до Почайної. Замовлень нема. Бачите, але а, от так от горить все. А замовлень нема. Я подумав, що було б дуже цікаво дізнатись е, реальну картину, на яку відстань дійсно хватає заряду у цього автомобіля. Є тільки один варіант – це поїхати на дальняк. І я, так скажем, задумався про це, і куди мені поїхати на дальняк. Хмельницький, наприклад. А чому б і ні? У мене там родичі є, є де залишитись на один день, і потім я повернусь. І ви побачите, наскільки дійсно хватає цього заряду, якщо їхати до Хмельницького триста шістдесят кілометрів. А тут заявляється чотириста двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь. Зараз чотириста п'ятдесят вісім в режимі еко. Ну, це ж ми розуміємо, що режими бувають різні, бувають ситуації різні. чотириста, будемо казати. Але я вважаю, що якщо хватить до Хмельницького, це буде просто топ. А до Хмельницького триста шістдесят вісім, якщо не помиляюсь. Подивлюсь, які є заправочні станції по дорозі, якщо не буде вистачати, щоб я міг заправитись. Але я в будь-якому випадку буду заправлятись, бо я не хочу в ноль приїхати. Бо якщо я трошки не доїду, ви ж розумієте, то я вже буду їхати далі на евакуаторі. Але по комп'ютеру, по залишку буду реально розуміти, наскільки вистачає. Тому зараз у мене за залишок батареї вісімдесят три, я на Почайній, мені треба доїхати до центру, взяти нормальне замовлення, приїхати додому, щоб я за ніч встиг заправитись до повної, до ста відсотків. Що там по замовленням? Ніхіра нема. Мені тільки в центр і додому. Де замовлення? Уклон. Мені навіть Болт вже. Я, кстати, зарегився ще в Болті. В Болті, я вже казав, не казав, а в комфорт ця машина не попадає. Це дуже, дуже дивно. Тільки Болт, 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 там, ну, понятно, Delivery, Pets і е, Green, Green, звісно, Green є.
А, ну що, одне замовлення я все ж таки взяв в центр на Івана Франка. Навіть з кофом двісті п'ятдесят за десять. Нормально. Можна їхати.
Добрий вечір.
Добрий. На Франка, так?
Угу.
Угу. Ну, взяв, короче, замовлення я в Боярку за шістсот двадцять чотири за двадцять чотири. Ангеліна, один вісімдесят сім Ков з Берестейського проспекту. Так що буде у мене сьогодні замовлення. Всі кудись летять, всі хочуть додому, бо час двадцять два п'ятдесят. Я їх розумію, але я теж хочу додому. Тому не треба літити, друзі. Не доїжджаю до Довженка, да, до кіностудії?
Так, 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 так.
Ага, все, зрозумів. Добре, да. Да.
Все, я вас вже чекаю, дякую.
Дякую вам теж, да. Зараз буду.
Добрий вечір.
Добрий.
Не закрила?
А, так, да, ще разок. Ага. Ні, все одно не закрили. Ось є. Але я не можу запустити поїздку, бо ми не доїхали до точки.
До точки?
Угу.
А, м.
Да, це печалька. А нас туди не запустять, да?
Ні.
Ну, ладно. Значит, вам в Боярку, да?
Так.
Не переименовали? Небесной Сотни так и называется, да?
А, так, можливо, в навігаторі Островського буде.
А. Просто я не можу навіть на нажати, не треба вбивати.
п'ятдесят п'ять.
Боярка Островського п'ятдесят п'ять, це воно, да?
Да, да.
Ага, ну все, прекрасно. Музика не буде заважати?
Ні. Якщо не російська, то ні.
Російська в якому сенсі? А, кстати, пристебнутися, якщо можна.
А, да, звичайно.
В сенсі того, що дохід в Росії йде, чи російська мова?
А, дохід Росії.
А, все, зрозуміло. Під'їжджав вже додому і взяв ще одне замовлення по селам. Зараз во.
Алло.
Алло, так, слухаю.
Добрий, добрий вечір.
Добрий.
Дивіться, ми викликали, е, щоб ви сюди під'їхали, що нам потрібна Кока-Кола. Ми тут на домі е, празднуємо свадьбу мого е, друга. І нам потрібна Кока-Кола. Я, зроз- ну, я розумію, що це е, буде скоро, що я вам так, що я вам дам нормально чайові, е, там, дам гривень.
Тобто вам треба Кока-Колу купити, да, я так розумію?
Да, да, бутилок шість-сім, я вам дам три тисячі гривень.
А, ну ви мені спочатку перерахуйте ці, ці гроші, а потім...
Е, е, Дивіться, я вам е, перерахую Кока-Колу, але дам е, Під'їдете е, в Можете бути впевнений, я вас не подведу.
Ну добре, якщо ви перерахуєте, я зараз можу заїхати в фору і в Горбовичі вам привезти, да, це Кока-Колу треба?
Добре, е, візьміть, будь ласка, бутилок сім Кока-Коли, е, літр півтора. Добре?
Сім, сім бутилок, так же ж?
Е, так, сім бутилок.
Картку, да, на цей номер, да, я напишу.
Добре, добре.
Да, добре, домовились.
Да, все.
А де я зараз куплю Кока-Колу? Я должен, маю встигнути в фору, а вона закроється через п'ять хвилин. А...
Е, друже, ви мене чуєте?
Так, так.
Е, мої друзі мене перебили і сказали, що потрібно не сім бутилок, а десь п'ятнадцять.
п'ятнадцять бутилок Кока-Коли?
Так, так.
Е, літрових або півтора літрових бутилок зараз, зараз, да, я зараз заїжджаю.
Півтора, два літри, там, так. І картку ми зараз переведемо, переведемо на всю Кока-Колу гроші, а е, ваш, ваш гонорар я вийду і дам вам готівку, добре?
Зараз вам скидаю номер картки. Добре. Домовились, домовились. Зараз, зараз вам скидаю картку.
Все, дякую, друже, я вас чекаю.
Добре, дякую, дякую. Ну що, ребята, як кажуть, пакуємо. п'ятнадцять бутилок Кока-Коли по литр семьдесят пять. Вот такие вот, ребятки, дела. Деньги скинул на карту. Если даже щось піде не так, то я залишусь з Кока-Колою.
Гонорар, як і обіцяв, три тисячі.
Ой, дуже вам дякую, мені навіть пригодяться, це точно, да.
Дякую. Пригодь.
Зараз.
Ну, ми вам запам'ятаємось, напевно.
А як же? Дуже дякую, дуже запам'ятайте, це сто процентів.
Може комусь, може комусь ще й цю історію розповісти.
Гарного вечора. Три тисячі на рівному місці. І це добре, це добре. Ребята взяли е, собі п'ятнадцять бутилок Кока-Коли і відчувають себе добре. Мені завтра буде ще простіше поїхати на дальняк і так би пожертвувати заробітком завтрашнім, бо він сьогодні вже відбувся. Але завтра я буду їхати до Хмельницького перевіряти, наскільки мені хватить стовідсоткового заряду цієї батареї. триста шістдесят кілометрів до Хмельницького, подивимось, хватить чи ні. Дуже цікаво. А ви підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, обов'язково я відповідаю.
Вступаємо в нашу телеграм-групу, ссылка буде в опису. До побачення!